Всім привіт! Рада вас бачити! Сьогодні нарешті виходить наступне відео. Тему сьогоднішню я вирішила поділити на дві частини. Тому е, починайте з сьогоднішньої, да, з першої частини. Вам так буде простіше, адже сьогодні ми будемо говорити про фонетику та фонетичні нюанси. Пропоную спершу почати з алфавіту. Так, з французького алфавіту ми подивимось, як вимовляється кожна літера окремо, а потім які існують нюанси, коли ви поєднуєте декілька, дві або навіть три літери разом. Так, така загадкова французька мова. Проте все можна пояснити, все можна розібрати по полицям, так, і подивитися, які існують, яка існує різниця, які існують нюанси. Поїхали, почнемо спочатку, а ви поки що ставте лайки, підписуйтесь, ставте колокольчик, він вам буде нагадувати про вихід наступного відео. Добре? On y va! Поїхали! Алфавіт. Зараз перед собою ви можете побачити весь алфавіт та навіть його транскрипцію. Одразу вам скажу, що якщо ви вивчаєте французьку мову просто для себе вдома, або якщо ви знаходитесь просто зараз у франкофонній країні, так, у Франції, у Бельгії, можливо, у Канаді, можливо, це якась країна Африки. Неважливо, яка країна. Важливо те, що якщо ви вивчаєте мову для себе, тоді транскрипція вам більше ніколи не знадобиться. Вона знадобиться тільки, коли ви вивчаєте фонетику. Далі краще вчитися через приклади, через читання, через, звичайно, через говоріння. Давайте подивимось з вами на алфавіт. Читаю разом з вами і буду зупинятися, а ви потім за мною повторюєте. А, Б, С, А, Б, С, Д, Е, Ф, Д, Е, Ф, Ж, H, I, Ж, H, I, J, K, L, J, K, L, M, N, O, M, N, O, P, Q, R, P, Q, R, S, T, U, S, T, U, V, W, V, W, X, Y, Z, X, Y, Z.
Давайте ще раз подивимося на нюанси, особливо на літеру С та С. Да, якщо ви окремо будете промовляти літери у слові, то обов'язково маємо розрізняти С та С. Питання, я розумію, якщо виникає питання, а коли мені взагалі може знадобитися вимовляти слово окремо по літерам, уявіть таку ситуацію, що ви розмовляєте з французом, навіть якщо ви тільки починаєте вивчати мову, а як, або якщо ви вже володієте певним рівнем знань, ви можете не зрозуміти якесь слово під час діалогу з французом. Не е, соромтеся поставити питання, а яке слово ти тільки що сказав, ти можеш мені його, будь ласка, промовити по літерам. Та? І він вам його промовляє, ви собі можете там уявити його у голові, да, в уяві, можете прописати собі, можете у телефон занотувати, і ви вже по літерам окремо це слово можете записати. Тому це корисно. Тому обов'язково вивчаємо окремо літери, вчимося їх розрізняти. Так, С та С. Далі дивимося на окремо на літеру Е. Так, літера Е обов'язково. Це не І, не Є, це саме Е, таке гортанне Е. Далі дивимось різниця між літерами Ж та Ж. Окремо це літера Ж, Ж, окремо літера Ж. Так? Не, не Г та Дж, як в англійській мові, да? А Ж та Ж. Далі дивимось на літеру Л, вона загалом м'яка. Не, не дуже, не сильно тверда і не сильно м'яка, десь посередині літера Л, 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 літера Л. Далі поїхали, подивимось на літеру Ю, так? Не Ю, не У, а м'яке Ю, Ю, Ю. Далі різниця між В та W. В принципі, тут для тих, хто вивчає англійську мову, він вже знає, що є V та W, літери В та W. Для тих, хто вивчає англійську мову, вони чудово, в принципі, знайомі з цими двома літерами. Вимова, в принципі, схожа. V, W, V, W. Так, і остання літера Y. Так, не У, не Ю, не І, а саме Y. У слові вона буде змінювати свою вимову. Ніколи у слові всередині слова вона не буде вимовлятися як Y. Але якщо ви будете окремо всі слова вимовляти по літерам, тоді, тоді ми окремо будемо називати це, цю літеру як Y. Так, ще раз швидше промовляю алфавіт, спробуйте просто разом зі мною. А, Б, С, Д, Е, Ф, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ну що, це була перша частина, це був алфавіт. Тепер давайте окремо подивимось на нюанси читання, так, на нюанси фонетики. Якщо ви додаєте або побачите дві літери разом, інколи вони будуть утворювати новий звук, інколи навіть не будуть читатися, да, є і такі моменти. Тому давайте, по-перше, розглянемо з вами основні правила читання. Перше правило. Дивимось. На кінці слів ви можете побачити, почути, що є такі приголосні літери, які не читаються. Саме це S, T, X, D, P. У дев'яносто дев'яти і дев'яти відсотків слів читатися не будуть. Будуть виключення, давайте так, якщо чесно, будуть виключення. Проте зараз ми, я, я вам чесно скажу, що у дев'яносто дев'яти і дев'яти відсотків на початковому етапі S, T, X, D, P не читаються. Можуть бути їх сполучення. Разом, наприклад, P та S, S та T і так далі. І все одно вони читатися не будуть. Приклад таких слів. Dans, pas, jus, et, on, amoureux. От ви побачили на прикладі слова «е», що разом «с» та «т» вони не читаються. Один з найпопулярніших прикладів – це слово «temps» – час або погода. Temps. Якщо ви дивилися вже відео про погоду, то ми там вже з вами познайомились з цим словом. Ми вже знаємо з вами, як поставити питання, яка сьогодні погода, так? Quel temps fait-il aujourd'hui? І от в слові temps, quel temps fait-il aujourd'hui? В слові temps у вас е, на кінці П та С не читаються. Тобто ми не говоримо тем п с, так? Такого слова немає взагалі в французькій мові. Слово temps, так, на кінці М, П, С, П, С не читаємо. Правило номер два. На кінці слів голосна літера Е, а також Е С, так, якщо у вас взагалі в кінці С додається, ми не читаємо. Якщо це слово з двома та більше складами. Якщо у вас вже два та більше складів, то ви не читаєте на кінці Е чи Е С. Наприклад, malade, не malade, да, всі пам'ятають пісню Лари Фабіан, де вона співала «Je suis malade», вона там про, проспівувала цю «е» на кінці.
Désespoir, je suis malade.
Bêtement malade.
Але вона це робила тільки для мелодії. Це так добре, добре під музику підходило. Нам тут вже це не потрібно. Так, просто malade. Далі слово avance, наприклад, так. Dommage, problème, vacances. Ми бачимо, так, просто набір слів. Проте на кінці, от, наприклад, слово problème, у вас Е С ми не читаємо. Ніяких problèmes не буде, ніяких vacances не буде, тому будьте уважні. Наприклад, ці два слова, вони у множині. Часто, не завжди, підкреслю, часто літера С на кінці буде вказувати на множину. Тут ми не читаємо її, тому просто problème, vacances. Що це за такий, ем, така рисочка над літерою Е, я буду пояснювати трішки пізніше. Тому сьогодні зараз просто мені, <laughs> скажімо так, довіряєте, що, що я читаю правильно. Problème, vacances. Нюанси. Якщо у вас коротеньке слово, так, якщо в слові тільки один склад, то ми будемо прочитувати Е та Е С. Давайте подивимось уважніше, які саме це слова. Разом зі мною. De, ce, je, ne, me, te, le і так далі. Це не набір слів. Давайте так, для тих, хто ще з, з якимось з цих слів не знайомий, я також наперед кажу, що це не набір слів. Це е, десь частково це часткові артиклі, десь це займенники, десь це les adjectifs possessifs, присвійні прикметники. Тому е, це реальне, все це реальні слова. Де ми читаємо Е С і як? Те ж саме, якщо це артиклі у множині, або це також присвійні прикметники, вони тягнуть трошки, оця літера С буде на себе тягнути звук, вона буде його змінювати. Давайте подивимось. Des, les, ses, mes, tes. Там було de, стає des. Було le, стає les. Було me, стає me. Було te, стає te. Подивіться уважно, як я вимовляю ці е, слова. Так? Якщо у вас просто е на кінці, наприклад, ще раз, le, je, te, губи у вас закриті, так? Рот закритий. Le, me, te. Якщо у вас на кінці вже є Е С, тоді у вас звук відкритий. Le, T, C і так далі. Ще раз. Le, les, ce, ces, de, des. Наступне правило не складне, проте для тих, хто вивчає англійську мову як першу, треба до цього звикнути. А саме те, що літера H ніколи не читається, особливо, якщо вона одна однісінька на початку слова. Давайте подивимось. Homme, heure, horaire, hommage, humanité. Homme, heure, horaire, hommage, humanité. Я не читаю home або heure, там, як мені вигадують інколи. Ігноруємо повністю літеру H на початку слів, ігноруєте. Ми читаємо наступну літеру або наступне сполучення літер. Так? Наприклад, heure. Тепер щодо літери S. Так? З нею існує декілька нюансів. Давайте розберемо перший і найпопулярніший момент. Це саме, якщо літера S знаходиться одна між двома голосними літерами. В такому випадку вона завжди буде читатися як літера Z. Наприклад, prise, valise, chemise. Якщо у вас дублюється літера S, тобто є дві літери S підряд, тоді ми будемо читати вже як її як літеру S, а саме coulisse, poisson, hérisson, passé. Якщо літера S знаходиться на початку слова і після неї йде приголосна літера чи голосна літера, або літера S знаходиться всередині слова і після неї йде приголосна літера, тоді ми все одно будемо читати як її, як літеру S. Наприклад, souris, serviette, sortir, soldat. Або якщо далі йде приголосна літера, проте S знаходиться всередині слова, ми все одно читаємо як S. Дивіться. Costume, escargot, pension, danser. Костюм, не костюм, не escargot. Ну, escargot всі знають, може, просто на слух, так? Escargot, pension, danser. Читаємо як S. Ну і ви вже знаєте, що якщо літера S знаходиться на кінці слова, то ми її не читаємо, так? Тут також можна ще раз подивитися на слово souris. Вона йде і на початку, і на кінці. Тут літеру S на кінці ми не читаємо. Не souris, а souris. Наприклад, якщо в множині les soldats, так, і у артиклі, і у множині S на кінці ми також читати не будемо. Les soldats не читаємо. Наступний нюанс – це дві літери E R та E Z.
Загалом це вам буде зустрічатися, таке закінчення, так, воно вам буде зустрічатися на кінці дієслів. Тому дивіться уважно, де ми це можемо зустріти. Наприклад, якщо Е Р у вас на кінці слова, так, у дієслові на кінці, тоді це інфінітив дієслова, тобто його нульова форма. В такому випадку дієслово буде відповідати на питання, що робити, що зробити. Так? Дивимось, знову ж таки, дієслово danser, так, бачимо danser на кінці Е Р. Що робити? Танцювати, danser. Знову ж таки, дієслово passer, passer, що робити? Здавати, проходити і так далі. У дієслово passer декілька є варіантів перекладу. Проте, ви бачите, так, Е Р на кінці, якщо це про дієслово, тоді це його нульова форма, і ми не читаємо R, ми тільки подвоїмо, так, продовжуємо звук Е, passer, danser. Якщо у вас на кінці Е Z, що також може зустрічатися у дієслові, проте вже під час його відмінювання, а саме у другій особі множини, так, займенник vous. Наприклад, vous dansez, ви танцюєте, або vous passez, ви проходите, ви здаєте, наприклад, екзамени, да, vous passez les examens. Звук буде однаковий, що просто danser, що vous dansez, що просто passer, що vous passez, однаково, ніякої зміни. І ми не читаємо ні R на кінці, ні Z на кінці. А тепер з вами переходимо до дифтонгів та трифтонгів. Що це таке? Дифтонги – це, якщо ви вже вивчаєте якусь іноземну мову, якщо ні, то нічого страшного, не обов'язково це прям так запам'ятовувати, просто вас знайомлю з таким нюансом, що дифтонги – це дві літери, які разом утворюють новий звук. Наприклад, О І. О І разом у французькій мові утворюють звук ВА. ВА. Дивимось на приклади. Croix, toi, moi, soir, voilà. Voilà – таке дуже популярне слово, коли ви щось презентуєте, ви можете сказати «О, voilà!» Ну і ось, так, voilà – це ось, ось щось є. Soir, уже, якщо ви вже дивилися відео про привітання та прощання, то ввечері ви вітаєтесь зі словом bonsoir. Доброго вечора, bonsoir. Тобто ще раз О І утворює звук ва, ва. Така е, ямочка в нас. Ва, ва. Наступні дві літери – це О Ю. Разом дві літери О Ю утворюють звук У, чистий У. Так як, наприклад, в слові Україна. У. Подивимось з вами разом приклади. Bonjour, bonjour. Так, у нас О Ю утворюють звук У. Bonjour. Toujours, toujours. Я думаю, всі пам'ятають l'amour toujours, то воно toujours, toujours. Vous, займенник vous. Nous, також займенник vous, nous. Courage, courage.
І, наприклад, слово court. Court. Зверніть увагу, що в слові court літеру S на кінці я не читаю. Court. Наступний нюанс – літера Q та U. Так, літера Q та U. Загалом скажу вам, що літера Q без літери U не існує у французькій мові. Взагалі не існує слів, де була просто літера Q без літери U. Тому сприймаємо тут літеру U як її тінь. Так, якщо ви чуєте або знаєте, що в такому слові, в якомусь там так, слові йде літера Q, то автоматично, якщо вам треба записати це слово, то пишете після літери Q літеру U. Дивимось приклади. К, Кі. Ми ігноруємо літеру U, так, ми тільки її пишемо, але взагалі її не читаємо. Тобто ні Q, не Q, так, а просто К, так, як Е, як, як в алфавіті, Е, К, Кі, літера І, Кі, compliqué, compliqué, quand, quand. Тобто ні куан, не комплікує, нічого такого, так, будьте уважні, що ми літеру Ю ігноруємо. Compliqué, quand. Наступні дві літери – літери C H. C H. Разом вони утворюють звук Ш. Ш. Давайте подивимось з вами на приклади. Chance, dimanche, chanter. Chance, dimanche, chanter. До речі, chanter – це також дієслово, ви бачите на кінці Е Р. Я не читаю chanter, просто chanter, chanter – це співати. От, наприклад, у слові dimanche C H знаходиться на кінці слова, проте ми все одно читаємо однаково, що на початку, що на кінці, chance, dimanche, chanter, все одно звук Ш. Наступний нюанс – це такі, таке поєднання слів А І або Е І. Ми будемо читати їх однаково, що таке поєднання, що таке, ми все одно будемо читати як Е. Відкритий звук Е, ширше відкриваємо рота, так, показуємо свої зубки. Е. Наприклад, universitaire, universitaire, mais, j'ai. Universitaire, mais, j'ai. Або приклад з Е І можна такий, як atteindre, atteindre. Подивіться ще раз уважно на мене, як я промовляю звук А І або Е І. Він буде повністю однаково вимовлятися. Більше приділяємо уваги цьому звуку, так, його більш широко, відкрито, акцентно. Ж, ме, universitaire, atteindre. Наступний нюанс – це слова Е, Ю разом. Загалом, якщо ви приберете літеру Ю, тут нічого не зміниться, тому що сама по собі літера Е буде читатися так само, як і Е, Ю разом. Дивимось приклади. Heure, jeudi, deux, amoureux, peu.
Deux, jeudi, amoureux, heure, peu. Останній нюанс на сьогодні – це вже трифтонг. Трифтонг – це, я думаю, ви здогадалися, це коли три літери разом утворюють якийсь звук. А саме це може бути Е, А, Ю. Е, А, Ю у французькій мові разом утворюють звук О, чистий звук О. Дивимось приклади. Aussi, pauvre, gâteau. Тобто утворювати звук О у французькій мові може не тільки Е, А, Ю, а ще й просто А, Ю. Aussi, pauvre, gâteau. Ну що, на сьогодні це було все. Я чудово розумію, що зрозуміти фонетику за одне заняття складно, тому люди вивчають цю тему роками, пишуть дипломні роботи, пишуть наукові праці. Це велика тема. Це, я чесно вам скажу, ви вивчити за одне заняття дуже складно. Існує багато нюансів, тому правильно зробити, поділити цю тему на декілька занять. Зробіть конспект, передивіться це відео ще раз, якщо щось було незрозуміло. Якщо виникають питання, не соромтесь, пишіть мені у коментарях, я буду дуже рада на них відповісти. І не забуваємо ставити лайки, підписуватися на цей канал та, можливо, колокольчик, так? Він вам буде нагадувати про виходи наступних відео. І обов'язково подивіться другу частину. Я сподіваюся, що питань буде менше. Мене звати Юлія Танцура, я репетитор французької мови. На все добре, bonne journée à vous, au revoir!